Доброго здоров'ячка, мої хороші! Радий, що ми знову з вами зустрілися на просторах всеосяжного інтернету. Сьогодні я вам розкажу казку, що називається «Як змій мисливця навчив». Давним-давно жив собі мисливець Кирило. Та такий вправний мисливець, що жодного разу із полювання без здобичі не повертався. Та от одного разу ходив він по лісі, а звірі наче позникали. І так довго ходив, що ніч його застала прямо в лісі. Вирішив Кирило лягати спати на галявині. Шапку під голову, кожухом вкрився і міцно-міцно заснув. Сниться Кирилові, що довкола нього жовтий та синій туман в'ється. Прокинувся, відкриває очі і дійсно, клуби жовтого та синього туману оповили всю галявину, а у кущах почув він шелест. Вхопив лука, натягнув тятиву, а із кущів голос: «Кирило, не стріляй у мене, я тобі лиха не вчиню». Кирило не вистрелив, і враз туман обернувся на змія із рябими крильми. Змій розповідає: «Кирило, сьогодні день, коли ми б'ємося із моїм заклятим ворогом. Уже 10 років ні він мене, ні я його подолати не можемо. Допоможи мені, каже змій. Кирило погодився, змій і розповідає: коли ми зійдемося в бою, тричі будемо високо в небо підніматися і тричі падатимемо на землю. І от коли ми востаннє впадемо на землю, я поверну до тебе його голову, а ти поціль стрілою йому в єдине око. На тому й порішили. Кирило сховався в кущах, і стали вони чекати змія. Аж тут небо затяглося темними хмарами, земля задвихтіла, і з півночі летів зелений дракон. І так і сталося, як змій розказував. Тричі вони піднімалися високо-високо в небо і тричі падали на землю. І от за останнім разом зелений дракон придавив змія із рябими крильми до землі і от-от його подолає. Аж тут змій із рябими крильми повертає голову в напрямку Кирила, і той влучним пострілом цілить прямісінько в око зеленому дракону. В ту ж мить зелений дракон вибухнув, і на землю впав отруйний туман. Змій із рябими крильми впав на Кирила, огорнув його собою, і так лежали вони 3 дні і 3 ночі, аж поки отруйний туман не розвіявся.
Піднялись вони, і змій з рябими крильми каже до Кирила: «Друже, я тобі дуже вдячний. Ти звільнив усе моє королівство від тяжкої навали. Ходи до мого палацу, познайомлю тебе з батьками і попросиш у них усе, що хочеш». Пішли вони, приходять на велику галявину, стоїть здоровенний палац, заходять всередину, на стінах самоцвіти, вікна із кришталю, а посеред величезної зали сидить старий змій зі своєю дружиною королевою. Змій із рябими крильми розповів історію батькам, вони й кажуть Кирилові: «Славний мисливцю Кириле, проси у нас, що тільки хочеш». Кирило подумав, подумав та й каже: «Хочу знати я 77 мов, щоб розуміти усіх людей, усіх звірів, птахів і навіть рибу». Старі змії відговорювали Кирила, кажуть, це важка ноша, адже як тільки ти комусь про це розкажеш, одразу впадеш мертвим. Та Кирило стояв на своєму: хочу знати 77 мов. Добре, сказали вони, повечеряй з нами, лягай спати, а на ранок знатимеш 77 мов. Так і сталося. Прокинувся Кирило зранку та й пішов собі додому. Довго чи недовго йшов, та виходить на берег великого-великого озера. І чує раптом, птахи та миші пищать. Йой-йой-йой, що ж з нами сьогодні буде? Знову прилетить страшенний чорний змій і нас усіх поїсть, і наших діток, і наших друзів. Кирило подумав та вирішив допомогти цим звіряткам. Побачив старий пеньок, зняв із себе кожуха, одягнув його на пеньок, зверху поклав шапку, а сам узяв тростину до рота та пірнув в озеро. Сидить, дихає, чекає. Раптом земля задвихтіла, з півночі летить страшний чорний змій, спалюючи все на своєму шляху. Враз, як тільки-но змій долетів до озера, Кирило вистрибнув з води, натягнув тятиву і влучним пострілом прямісінько в серце вразив змія. Падаючи, змій побачив пеньок із кожухом та шапкою, подумав, що це той мисливець, впав зверху на пеньок і спалив його.
Виліз Кирило з води, звірята йому подякували, і пішов він далі. Ніч його застала близь невеличкого хутору. Вирішив він, піду до когось із господарів, попрошуся на ночівлю. Підходить до гарної господи з кам'яними парканами, хотів тільки постукати, аж раптом собака гавкає. Го-го-го, чоловіче, не йди сюди, наш господар скнара, він тебе не нагодує і спати не покладе, іди далі. Послухався, пішов, підходить до бідного подвір'я з дерев'яним тином і чує, собака гавкає. Го-го-го, чоловіче добрий, заходь, у нас хазяїн хороший, він тебе і нагодує, і спати покладе. Го-го-го. Постукав у двері Кирило, дійсно, відкрив хазяїн, пригостив, а те, що не доїли, Кирило віддав собаці. Собака задоволений, гавкає: ой, який хороший мисливець до нас прийшов. Усю ніч я не буду спати, буду його сон стерегти. І що ви думаєте, друзі? Тієї ж ночі з чорного лісу зграя вовків прибігла до хутора і як завили: «Ау! Зараз ми у вас поріжемо всіх коней!» Раптом собака із бідного подвір'я як загавкає на вовків. Гав-гав-гав-гав! Не йдіть до нас, у нас добрий хазяїн, у нас хороший вправний мисливець, я їх гавкотом своїм розбужу, вони вас і постріляють. Вовки, о, що нам робити? Тоді собаки багатого подвір'я кажуть: гав-гав-гав-гав-гав, ходи до нас, гав-гав-гав-гав-гав, заріжте в нас найбільшу кобилу, хазяїн скнара нас не годує, і ви ситі будете, і ми рештки доїмо. Так і сталося. І вовки наїлись, і собаки наїлися, і Кирило міцно виспався. На ранок він прокинувся, поснідали, Кирило рештки віддав собаці та й пішов собі додому. Приходить уже Кирило до свого подвір'я, жінка його зустрічає, обійняла, запрошує за стіл, повечеряли та полягали спати. Крутився Кирило, крутився і ж раптом чує, з-під підлоги виповзає дві мишки та до глечика з молоком підбігають. Крутилися вони довкола глечика, крутилися, а ніяк до молока не можуть добратися. Тоді одна мишка каже: слухай, давай спочатку я тебе за хвостик потримаю, ти молочка нап'єшся, а потім ти мене за хвостик потримаєш, я молочка нап'юся. Так вони і вирішили. Спочатку одна мишка напилася, потім друга мишка тільки но почала молочко хлептати, як перша мишка не втримала та впустила її прямісінько у глек.
Борсається, борсається одна мишка, а друга бігає довкола глечика та причитає: «Пі-пі-пі, як же я тепер без своєї дружиноньки, своїх діток буду виховувати, пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі». А Кирило, який тим часом не спав, почув це все та як зарегочеться от кумедії. Піднявся, витяг мишу із глека, випустив та й знов іде спати. Аж тут дружина прокидається і питає: «Кирило, а чому це ти регочеш і звідки ти взнав, що миша у глек упала?» Кирило подумав, каже: «Та сон мені смішний приснився, я прокинувся, а потім побачив мишу». Жінка побачила дивний чоловічий стан і каже: «Я тобі не вірю, розповідай все, як є на духу». Кирило каже до дружини: «Не можу я тобі всього розказати, бо біда велика станеться». Жінка вперлася, каже: «Розповідай та й все, і хай йому що станеться». Кирило дуже любив свою дружину і каже: «Добре, жінко, розкажу, тільки спочатку приготуй тризну і мої похорони». Жінка, недовго думаючи, наказала слугам піти вибрати найдужчого барана, найдужчу кобилу і найбільшого бика прив'язати до стовпа і готувати тризну. Прийшла і каже чоловікові: «Ну, розказуй». Кирило подумав та й просить: «Жінко, уже вечір, давай я тобі розкажу зранку, а поки піду та помилуюся рідним краєм». Виходить Кирило, йде в поля і ж раптом біля загорожі із вівцями чує, як вівці причитають.
Бе, бе, нашого барана найбільшого забрали, який водив нас найкращими пасовиськами. Бе, що ж ми будемо робити? А наш хороший господар Кирило мусить загинути через те, що не може втримати таємницю. Бе.
Засмутився Кирило, йде далі, підходить до загону з кіньми, а там коні ржуть. І, як так Кирило міг вчинити? Чому не може зберегти свою таємницю? Забрали у нас найбільшу нашу кобилицю, яка нас обводила повз вовчі стежки та повз всі болота. І Кирило ще більше засумував. Повертається додому, а в стайні корови. Му, Кирило, чому ти не можеш втримати свою таємницю? Нашого бика-захисника забрали. Му, Кирило, чому? Геть посупився Кирило, опустив голову, повертається до хати, а старі собаки між собою сваряться. Той, який старіший, каже: що ж, тепер мене навіть побити не встигнуть, а я з горя через те, що наш Кирило не може втримати таємницю, помру. Другий каже: ні, це мене не встигнуть побити, як я з горя помру. І як завиють, ау! Тут Кирило і задумався. Як це так, що через якусь таємницю він стільки лиха може накоїти і собі, і іншим? І вирішив не розповідати дружині анічогісінько. Повернувся на подвір'я, відв'язав барана, відв'язав кобилу, відв'язав бика, прийшов у хату і каже жінці: що хочеш роби, як хочеш випитуйся, а я тобі не скажу нічого. Як жінка не просила, та зрештою змирилася, адже Кирила вона дуже любила. Так вони далі довго жили, добра наживали і горя зовсім геть не знали. А всі, хто дослухав цю казочку, надзвичайні молодці. Друзі, що хочу вам наостанок сказати. Якщо у вас є якісь побажання, яку казочку вам розповісти наступного разу, пишіть це все ось тут у коментарях. Я усі їх прочитаю і виберу, що ми будемо слухати згодом. А поки що будьте чемні, мийте руки з милом і слухайте маму і тата. До зустрічі, мої хороші!